Про це запитаємо в політолога-міжнародника Максима Несвітайлова, який зараз з нами на зв'язку. Пане Максиме, цікава ваша думка з цього приводу, тож вам слово.
Вітаю. Ну, перш за все, те, що провайдером цієї історії є Ліндсі Грем, це показує те, що це погоджено з е, Білим домом, тому що Ліндсі – це максимально лояльна до Дональда Трампа людина. Е, ви могли бачити кілька днів тому його допис, в якому він казав, що е, у того, щоб Трамп став папою римським, є дуже багато переваг, щоб президент Сполучених Штатів Америки поєднував ці дві посади одночасно. Це саме був пан Ліндсі Грем. Він дуже проукраїнський насправді, але одночасно протрампівський, максимально до нього лояльний. І,
Ми нещодавно, перепрошую, пане Максиме, бачили на сто днів, як він розплився е, в такому, е, в таких лестощах е, Трампу. Це прям такий, знаєте, був Кніксен. Геть дуже й дуже.
ну, знаєте, він, він розуміє, як потрібно з Трампом працювати. В його випадку це працює, і він, якщо його мета благородна, в цьому випадку його мета благородна – допомогти Україні, бо він же ж був тим, хто підказав нам цю ідею з корисними копалинами. Він з самого початку.
І, і порадив туди швиденько приїхати, а потім сталося те, що сталося в овальному кабінеті.
Ну, але бачите, ситуація в результаті врегулювалась, все добре, все підписали, от на днях мають ратифікувати, ну, там, принаймні протягом двох тижнів і так далі. І те, що це робить саме Ліндсі Грем, що він е, говорить про це, що він це просуває, це свідчить, що позиція погоджена з Трампом. Поки що це як інструмент публічного тиску. Про це Трамп не говорить, про це не говорить Білий дім, про це говорить Ліндсі Грем, про це говорять сенатори. І це натяк Путіну і Москві, що дивіться, ну, типу, ви ж, вони ж також розуміють, що це людина Трампа. Якщо він це робить, то він робить це з дозволу Трампа. І я б цілком не виключав, що це може насправді статись, бо е, в Білому домі все більше, взагалом в Вашингтоні, розчаровується е, в перспективах того, що можна буде швидко досягнути якихось домовленостей. Недарма вони вже запустили цю риторику, що наступні сто днів для нас стануть такими, що ми будемо говорити про те, як зблизити українсько-російську переговорні позиції, бо зараз вони далекі і так далі. Для нас поки що все розгортається досить непогано, бо зброю нам почали продавати принаймні. В оцю угоду по корисним копалинам внесли пункт, що ми, по-перше, нічого не винні штатам, а будь-яка допомога, яка буде після підписання, так.
Слава Богу. Бо раніше таке було, що ми начебто мали заплатити за те, що нам давали раніше своїми надрами.
Так, а тепер прибутки вони можуть бути там розподілені, може від штатам відшкодуватись та допомога, яку вони от зараз нададуть після підписання угоди. Це може бути таким умовним е, місточком до якогось ленд-лізу чи чогось типу такого, бо у Трампа, мабуть, буде це не ленд-ліз, а щось особливе, нове, таке, чого у Байдена не було, щоб, не дай Боже, не повторюватись е, за ним. А росіяни при цьому, ну, от, не демонструють жодної готовності, поки ми перебудувались, зрозуміли, що робили не так, і зараз намагаємось з Трампом політику будувати, політику взаємовідносин правильно, підлаштовуватись десь під нього. Росіяни його ну, намагаються перехитрити просто. У них це вдавалось до певного часу, але коли Трамп бачить, що результату немає від цієї комунікації, то він от починає рухатись до такого напрямку. І, в принципі, ну, як на мене, переговорний трек дійсно не спрацює в найближчі місяці, у нього немає перспектив. Я про це з самого початку говорив, бо базово Російська Федерація не налаштована на те, щоб іти на мир. Вони не знаходяться в аж в настільки катастрофічній ситуації, щоб у них не було іншого вибору, як тільки підписувати якусь е, мирну угоду. Їхня економіка в поганому стані, е, близькому до дуже поганого, але все одно це не дефолт, це не крах, це не розруха, режиму Путіна нічого не загрожує. І тому, ну, от вони намагаються десь тягнути час і е, повернутись принаймні на міжнародну арену як, як рівноцінний гравець, як рівноцінний Сполученим Штатам Америки гравець. Але я думаю, ситуація почне скоро погіршуватись, бо дуже активно включився Китай. Китаю не подобається, що Штати намагаються Росію від них відтягнути. Вони це бачать, це очевидно.
І тому Сі Цзіньпін е, поїде туди дев'ятого травня.
Це... Так, так, він приїде. Я думаю, що це буде першою, в певною, в першу чергу сигнал Сполученим Штатам Америки, що це мій пес, він у мене на ланцюгу, і те, що ви там плануєте якісь відтяжки робити, це взагалі не спрацює. Я все бачу, я все розумію, я цього не допущу.
Пане Максиме, а ви реально вважаєте, що санкції е, впливають і що е, російська економіка їх відчуває?
Багато в чому, ні, безперечно, це безперечно працює. Економічна ситуація значно погіршилась на Росії. Питання в тому, що вони...
Саме через санкції?
Так, так, в, в тому числі і в першу чергу через санкції, бо ну, Росія значно менше продає нафти і газу в розвинені країни, Дуже великий, значний ринок європейський вони більшою мірою втратили. Але в чому нюанс? Що санкції то, звісно, добре, але якби вони працювали так, як мають працювати, тому що Росія знайшла обхідні шляхи. І що роблять зараз американці? Чому важливо те, про що зараз говорить Ліндсі Грем? Тому що це не просто про санкції на Росію, це санкції на країни, які допомагають Росії санкції обходити. Це те, чого не вистачало.
Угу. Угу.
Адже ризик вторинних санкцій, які можуть Сполучені Штати Америки накласти, він буде змушувати, ну так м'яко скажемо, задумуватись. От є Індія, до прикладу, яка купує нафту і газ у Росії. Якщо Штати скажуть Індії, а для Індії головний ключовий торгівельний партнер хто? Сполучені Штати Америки. І якщо завтра Штати скажуть, що дивіться, якщо ви будете продовжувати купувати нафту і газ у Росії, то ми накладемо на вас п'ятисотвідсоткові тарифи, то що обере Індія? Вона обере, звісно ж, Сполучені Штати, тому що яка альтернатива? Росія, яка разом з Китаєм, з Китаєм, який підтримує Пакистан і терористичні організації на території Кашміру, у якого також є територіальні претензії до Індії, і який, в принципі, на, налаштований на те, щоб не дозволити Індії стати новою світовою фабрикою. От з ними їм працювати, чи все ж таки краще зорієнтуватись на Сполучені Штати Америки? Тому це, якщо це буде виглядати саме таким чином, то це дійсно може спрацювати.